Були собі дід та баба та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід просить Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема. От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця. Той буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок. Та й поклала на вікні, щоб прогрівався. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призбу, а з призби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. «Колобок, Колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна наспечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побів знову: Біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай! Я по засіку уметений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аже де ведмідь. Колобок, колобок, Я тебе з'їм. Не їш мене, ведмедику. Я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку уметений, я із борошна спечений, я від баби втік. Я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм! Не їш мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю. Ану, заспівай! Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.